Доброго дня, вас вітає Полтавщина. І у нас сьогодні спаржева квасоля з морквою і цибулею, з вареними грибами і у томатному соусі. У нас тут 500 грамів томату, 900 грамів квасолі почищеної, порізаної, 600 грамів цибулі, 400 грамів моркви і 600 грамів відварених грибів. У мене асорті і маслята, і білий, і зеленушки, і навіть рядовка топольова. Будемо готувати. Зразу овочі треба перерізати. Цибулька соломкою, морква на терці, грибочки помільчила, томат і квасолька. У каструлю з товстим дном наливаємо 150 грамів олії, додаємо цибулю, моркву і квасолю. Нехай утушується хвилин 20, а то й 25, поки квасолька не буде готова. Перемішали, прикриваємо кришкою і нехай тушиться. Міленько нарізаємо невеличкий гіркий перчик червоний і пластівцями ріжемо 7 невеличких зубочків чесничку. Квасоля майже вже готова. Додаємо грибочки і нехай тушиться ще з грибочками. Поки що не солимо, нічого не робимо. Додаю десертну без гірки ложку солі і додаю томат. Квасолька наша тушиться вже 25 хвилин. І ще буде далі підтушуватися, будемо куштувати на смак і додавати те, що нам потрібно. Прокипіло 5 хвилин, куштуємо.
Треба додати солі. Десь з пів чайної ложки. Заправляємо чайну ложку суміші перців, чесничок із гірким перчиком. Перемішуємо. Хай ще підтушиться. Виходить, що на таку кількість продуктів треба додавати столову ложку солі. Цукру додавати не треба іменно в таку пору, в такий сезон, бо томати солодкі і всі овочі солодкі. Перчику невеличкого достатньо і суміші перців достатньо. Все неймовірно смачне. І зараз починаємо консервувати. Ось стоять наші баночки і будемо закривати. Ставимо неймовірно гарячу баночку під загрузку. Сюди ставимо нову і починаємо насипати. Дуже смачна консервація. Ось так. Із цих продуктів у нас вийшло 2,5 літри консервації. Незвичайно смачною і з таким смаком, якого ви ніколи не куштували. Готуйте. Смачного усім! Усім до побачення. Залишайтеся зі мною. Усім пока-пока.